Вітаю! Сьогодні така тема, вона для мене дуже актуальна, і я трошки про неї вже розказувала, про мене вивчення англійської мови у коледжі в Норвічі. Саме чому хочу цю тему підняти, бо не дивлячись на те, що я в Англії вже майже два роки, у травні, двадцять п'ятого травня буде саме два роки, в мене дуже туго йде з англійською мовою, ну, в плані не то, що я не розмовляю, я розмовляю, бо спілкуватися приходиться, але це не той рівень, на який би я була собою дуже задоволена. Ем, зразу скажу, що я не приділяю достатньо уваги цьому предмету, тому що працюю, тому що багато побутових задач і дитину треба в школу возити. І тобто дуже мало часу я можу виділити, щоб просто чисто сісти і а, навчатися англійською мовою, вивчати її. І зараз трошки хочу поділитися, як це відбувається. А, зразу історію, да, розкажу, що коли ми тільки приїхали в Англію, я, на відміну від моєї молодшої доньки, в мене був словниковий запас, за що я дуже вдячна нашій вчительці в інституті, Запорізький інститут економіки і інформаційних технологій, яка просто нам давала дуже багато сторінок тексти, і ми повинні були виписувати все це, і завдяки тому, що я тоді виписувала і таким чином запам'ятовувала, такий, не, який не такий, але словниковий запас в мене був. І тому, в принципі, я там частину слів, коли ми тільки заїхали, я розуміла. Але із-за того, що я постійно була в очікуванні, що от, от війна закінчиться, і мені треба, ну, і ми повернемось, і війна закінчиться, і ми повернемось. Ну так от ми жили там більше року, постійно я думала, що от, от, от через тиждень, от там через місяць, ну ладно, ну ще, ще один місяць, о, на, мабуть, на весну, і не сильно, не сильно приділяла увагу саме навчанню. А коли вже е, в тому році, о, десь, ну, після, після весни, дійсно після весни, я зрозуміла, що вона так швидко не закінчиться, то прийняла рішення йти вчитися. Через Job Center я подала заявку, вони мені допомогли, сказали, що можна записатися, подати заявку на вивчення англійської мови саме в коледжі. І вони мені допомогли, я відправила заявку, потім мені подзвонили, запросили на співбесіду. Що відбувалося на співбесіді? Я заповнила тест, і вони виявили рівень англійської мови, який я маю. Але було тут трошки, може, я просто знала, як то писати, бо насправді я дуже погана в tenses, тобто ці всі граматики, як правильно будувати речення, для мене це дуже, дуже відкрите питання, мені це треба вивчати дуже ретельно. Тобто після того, як мене оприділили, що в мене level два, мені сказали, що з вересня ми починаємо вивчання мови. Я починаю ходити раз на тиждень півдня зранку до дванадцятої, з дев'ятої до дванадцятої на заняття, і потім буде екзамен, і після екзамену буде сертифікат. Сам сертифікат отримується за два напрями. Перше – це слухання і говоріння, а друге – це читання і письмо. І от говоріння і слухання, презентацію я пройшла, бо в мене є навички там, да, виступів на людях, і я просто підготувала цей текст, була можливість підготувати, і я підготувала презентацію, потім провела, тобто страху там виступу перед людьми в мене не було, тому все пройшло, звісно, хорошо. А от зараз, в травні, двадцять першого травня, у нас буде екзамен читання та відповідь на питання. Отут ще може прокатить моя оця базова граматика, але от writing – це коли тобі треба писати і формувати текст, правильно формуючи речення, отам може бути велика жопа. Бо саме там я розумію, що я вообще, ну, в мене ще є час, звісно, до, до липня, але я розумію, що це треба прям сидіти і навчатися, і просто так там не прокатить, як я собі так от зараз можу сказати, по, наприклад, по е, читанню та відповіді на питання. Так от, коледж закінчую в липні, і після того, якщо я здаю всі ці етапи, один я вже пройшла, залишилося два, то ми отримуємо сертифікати. Якщо я забажаю, я можу йти на інший рівень і ще підвищувати оце знання ще один рік. Однак в коледжі є можливість цей рівень закінчити і перейти, наприклад, на другу, на другу спеціалізацію. Я хочу, щоб це був або менеджмент, або ейч ар напрямок. То про коледж це трошки отак, от як це відбувається. Групи формуються невеликі, у нас, наприклад, дванадцять людей, з них шість українців. Мені здається, дванадцять, може, може чотирнадцять. І, і багато українців, дуже гарна компанія підібралася, дуже ми такі компанійські.
І, в принципі, навчання проходить без напрягу, бо дуже класна вчителька. Вона пояснює, вона з нами шуткує, ми постійно в хорошому настрої, нема такого стресу, знаєте, о господи, іду на, на урок, щас щось там буде, чи якісь домашки, якщо навіть ми не робимо, ми потім їх розбираємо уже там, і вона до цього ставиться абсолютно нормально. Ми просто більше часу приділяємо тому, що вона розповідає. Якщо ми не зробили, значить ми не зрозуміли. І вона більше часу приділяє тому, що розказує, як це вірно.
Хочу показати підручники, по яким ми навчаємось, але неправильно сказала, не підручники, а підручник. Оцей, це якраз то, що ми проходимо в коледжі. Кожен день у нас є завдання. Ми <laughs> ось моє виконане завдання, не повністю, але мене вже тут перевірили. Я наробила помилок. По цьому підручнику ми кожен день навчаємось і проходимо тексти, редагуємо відповіді. Він побудований, налаштований, в тебе є якийсь текст, потім ти робиш вправи, і а, якщо ти вірно граматично все прописуєш, то ми потім на дошці, електронна дошка, і наша вчитель перевіряє, як ми вірно чи невірно, і пояснює правила, якщо ми, наприклад, щось зробили не так. Це от сам той підручник, по якому ми вчимося в коледжі на тому ступені, на тому рівні, який відібрали. В плані я проходила тестування і мене поставили саме на цей рівень. Оце такі роздруковки нам дає вчитель, і потім є речення, які ми повинні самі зробити. Вона потім ходить, перевіряє. Не завжди я все угадую, можна сказати, домашня робота. Домашню роботу треба приходити, ми потім її перевіряємо. Але теж скажу, що дисципліна хромає, іноді просто хромає, іноді просто не знаєш, як то робити. Ну, таке от. Воно, звісно, не дуже красиво, бо видно тінь від телефону, але сама суть, саме правило, як побудовуються речення, в якому випадку, що ми використовуємо, потім приклади, і потім після того, як ми вивчаємо всю цю тему, нам дають роботу на уроці, і після цього ми ще отримуємо домашнє завдання, і на наступному уроці воно перевіряється.
Звісно, я більше стала дивитися кіно на англійській мові з субтитрами, обов'язково з субтитрами, особливо ті фільми, що раніше дивилася українською. Мені дуже допомагає, бо прям фрази я запам'ятовую з цих фільмів, і мені тоді не треба думати, як це речення вибудовувати. І я почала читати книжки, я трошки більше про них розкажу.
Це накупила собі книжок саме по моїй спеціалізації, то що я працювала проджект-менеджером, аналітиком в компанії і дуже допомагає, особливо коли там десь запулились в кафешку на каву, на кавусю, то такі журналчики, які я дуже то, трошки про них розкажу.
В кафешках і ресторанах частенько є журнали, які безкоштовно можна взяти і почитати. І от таким чином я теж поповнюю свій словниковий запас, поповнюю своє знання мови, тому що, в принципі, читаючи, теж запам'ятовуєш, як вони будують речення, і це дуже допомагає, навіть якщо я не розумію повних, повних речень і всіх слів, воно допомагає мені. От такі журнали просто вони є в магазинах, в садових центрах, де ти можеш прийти, взяти і додому, і просто почитати. Тут багато реклами, але є і текст, який можна почитати, і при цьому насичуєшся, насичуєш свій словар, словник. Хочу ще показати свої книжки, що я почала читати. Це чисто то, що мені по роботі треба. А, тут психопатами, окружений психопатами, окружений ідіотами і окружений плохими босами. Ці три книжки як для ейч ар, так і для людини, яка працює з, як project manager, дуже класні. Це про психотипи людей, як з ними спілкуватися. І я почала кожну книжку потрошки читати. Це не дуже легко, бо там професійна лексика, і треба зупинятися. І саме ці книжки я ну, роблю переклад, бо тут мені треба знати про що, і просто так читати, здогадуючись по смислу, не дуже підходить. Цю книжку я придбала по рекомендації, я читала джерело цього автора, зняти фільми на його твори. І саме «Код да Вінчі» мені порекомендували, сказали, що дуже цікаво написано. Я дуже довго шукала в книжкових магазинах, мені сказали, можна замовити, і на замовлення вона коштувала мені в книжковому магазині, мені здається, біля двадцяти фунтів і ще десять. Ну, тобто два варіанти в м'якій обкладинці і в твердій. А потім я приїхала в один із замків, у них тут в замках є такі типу чаріті-шопи з книжкові магазини, де, де люди приносять. І от я оцю книжку совершенно, совершенно, можна сказати, випадково знайшла там і заплатила за неї один фунт. І там же купила оцю закладочку, просто щоб запам'ятати, що це було саме там. Книжку, от я, бачите, трошки читаю потрошки, але так не, не дуже швидко. І іншу книгу, цю книгу я придбала за один фунт в банку. Це відділення банку було. Мені подобається цей актор. Я десь читала інтерв'ю, що він трошки дивувакуватий, такий відлюдник. І е, мене дуже спокусило, що великі літери, спокусило, що це його автобіографія, що він сам про себе пише. І коли я відкрила книжку, я не пам'ятаю вже на якій сторінці, і там було про те, що він, типу, ненавидить людей, <laughs> і мене зацікавило. Тому ми і отримали банківську послугу, і я за один фунт придбала біографію от такого чудового мена. І зараз в мене на вивченні отака кіпа книжок. Це ще не всі, у мене ще є по маркетингу. І, в общем, я по, по, почала читати потрошку кожну, під настрій читаю інші. Це таким чином я стараюся поповнити свій словниковий запас і запам'ятовувати фрази, які англійці використовують, в, коли вони спілкуються між собою.
То, що я обрала для себе, я начитала в інтернеті, що це базова, базові підручники, дуже популярні і показують хороші результати по вивченню тенсесів, тобто времен. Тому що в мене з цим велика-велика проблема, я не знаю, як правильно формувати речення в більш складних випадках, і тому я оце взяла для того, щоб самонавчатися. Це треба робити на регулярній основі, тому що дуже забуваються ці формування речень, але самі підручники, вони налаштовані таким чином, що в тебе, ну тут, по-перше, показується, як користуватися цим підручником, і тут є різні рівні, на яке розраховано, якщо ти вчитель, якщо ти студент. І а, в тебе ось є приклади, і ти за прикладами просто запам'ятовуєш, як вірно будувати речення. Тобто в конкретної, конкретній ситуації в тебе є речення, і ти просто запам'ятовуєш без пояснювання правил, як це робити, а на наступній сторінці е, всі вправи до того, що ти пропрацьовував раніше і запам'ятовував. Тобто тут ти себе перевіряєш, і в кінці книги тут ти можеш, це моє, тут ти можеш себе перевірити, тобто є варіанти відповідей.
Ця книга достатньо товста, але обіцяють по проходженню, обіцяють гарний результат і розуміння, як будувати речення.
Зараз хочу приділити трошки розказати про спілкування англійців. От у мене вже, звісно, є досвід взаємодії з англійцями, і що цікаво, що коли я починаю з ними говорити, по-перше, їм подобається наш український акцент. Ну, для них це, знаєте, вони звикли, тут багато дуже індусів, багато арабів, і в них специфічна мова, коли вони розмовляють англійською. І от вони кажуть, що український акцент їм подобається, він такий більш мелодійний, так скажемо. І коли я кажу, що я погано розмовляю англійською, вони всі кажуть, як це ти погано розмовляєш, ми тебе розуміємо, ти розумієш, відповідаєш на наші <laughs> питання, ти нормально розмовляєш. Каже, деякі англійці розмовляють гірше, ніж ти. І, до речі, це правда, бо саме в цьому регіоні, в цій ерії, де я проживаю, це Норфолк, тут специфічне формування речень, ну, собственно, вони дуже-дуже прості, як вони кажуть, simple. Вони не використовують складних слів, вони стараються максимально упростити а, і робити речення короткими. У них є а, такі сленгові а, речення. Ну, наприклад, коли я приїхала, я не розуміла cheers. Cheers, cheers. А я не розуміла, що це означає, це типу дякую. Або а, коли треба когось підвести, give me a lift. А, типу, підвези мене. І е, я, е, а ще, коли ти хочеш, щоб тобі щось підняли, е, lift, please. So, е, дуже багато таких речей, коли зі мною говорили, а я собі перекладаю е, дослівно і взагалі не могла зрозуміти, про що вони говорять. Але зараз, звісно, я вже навіть якщо не знаю деякі слова в реченні, я або просто перепитую, там я кажу, вибачаюся, але не могли б ви пояснити. І вони дуже-дуже спокійно, нормально ставляться, пояснюють. Коли ти говориш, що ти не розумієш, вони дуже лояльно ставляться. І це, це те, що мене розслабило. Я почала говорити саме завдяки тому, що вони сприймають твоє незнання англійської мови як можливість допомогти тобі і щось розказати чи підказати. Мені це дуже подобається, бо люди реально проявляють себе по-доброму і ну, бажають допомогти.
Ну, наприкінці я хочу сказати, що, можливо, скоро я почну трошки записувати відео англійською мовою, я хочу це робити. І так як це для мене вообще всі ці відеозаписи і цей блог на Ютубі, це такий челендж. Я хочу кожен день робити відос, і це для мене то, що незвичне, то, що просто виводить мене на інший рівень. Бо я не дуже така публічна особа, не дуже любила, щоб про мене десь щось там було, то я скоро почну записувати відео і на англійській мові, тому не судіть дуже строго, якщо будете мене дивитись. Краще допомагайте і давайте поради, де можна що почитати, де можна, може, щось легке знайти для того, щоб підвищити мої знання. На сьогодні все. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, пишіть, що б ви хотіли дізнатись про життя, може, про коледж, про навчання. Я буду записувати, бо реально за ці два роки дуже багато досвіду, і я ніколи не думала, що так може вообще статися в житті, що тебе просто зрізають з землі з двома чемоданами, і ти міняєш абсолютно все, і треба вибудовувати і нові знання, і нові скіли, і нову мову, і нові трудові відносини, і все, що я вже тут спробувала, і бути підприємцем, я відкрила вже компанію, потім передумала і вирішила, що, мабуть, треба закрити, потім знову передумала, тому що мені сказали, що якщо ти щось плануєш, то краще не закривати. Тобто є багато речей, що я через що вже тут пройшла за ці два роки. І я думаю, це буде корисна інформація і просто для того, щоб подивитись і просто, можливо, дізнатись те, що я вже знаю і готова з цим ділитися. До побачення!